Всім привіт, мене звати Яна і я вас вітаю в своїй творчій майстерні Paper Lion. Сьогодні я до вас з ось таким красивим, особливим пакуночок, вміст якого, я впевнена, вас потішить. Це, так би мовити, святкова різдвяна колекція. Ще я хотіла би цієї зими випустити один такий зимовий продукт, але не впевнена, чи в мене, звісно ж, вийде, як завжди, <laughs> проблеми з часом і світлом. Але сьогодні вам покажу. І ось одразу ми тут бачимо святкову бірочку. Такого плану бірочки також можна придбати. І одразу б, напевно, хотіла почати з такого ліричного відступу, як прикрашення подарунків. Моя порада: прикрашайте подарунки, додавайте ось ці такі додаткові елементи, бірочки, листівки, якісь милі стікери, наклейки, ну, тобто все, що можна в мене придбати. Але <laughs> насправді це все важливо, тому що коли я отримую подарунок, просто ось там щось мені купили, в мене складається враження, що людина не надто старалася, а просто відчуття обов'язку, треба ж привітати. І мені приємно, коли є листівочка з побажанням, коли гарно запаковано, не обов'язково то і то, але я маю якийсь ось такий додатковий персоналізований елемент. Я не знаю, чи всіх такі враження, напишіть в коментарях, якщо у вас таке саме є, але я ж кажу, рекомендую все ж таки <laughs> за допомогою пакувань і милих дрібничок робити свято. А ось тут в коробочці саме те, що я хочу вам показати. Звісно ж, я трішки затягнула з цим відео, потрібно це все було раніше робити, але що поробиш, тому що ми бачимо, що ситуація з світлом <laughs> є така, що справді всі ловимо моменти, важко зараз всім нам працювати, але маємо, що маємо. Тож я відкриваю коробочку і дістаю спочатку закладинки. Вау! Давайте покажу вам. Я ще тут, напевно, вставлю якісь підзйомки. Давайте так, почнемо з того, що закладинок насправді є два види. Це котик-бешкетник на ялинці та котик-сплюх на книжках. Кожна з них оздоблена такими золотими елементами, які виконані з дзеркальної золотої плівки, і, відповідно, вони справді сяють. І також кожної з них є китиця. А китицю ви можете обрати на вибір колір – золота, бордова або зелена, яка вам більше подобається. І мені здається, що ці закладинки вийшли справді такі зимові, справді такі святкові. Вони мені дуже подобаються. І я, до речі, б хотіла сказати, що коли я виставляю якісь свої роботи на сторінку, не зволікайте, якщо ви хочете придбати, бо переважно цього всього тираж невеликий, особливо якихось таких речей, бо це фактично ручна робота, тому що так, ілюстрацію я намалювала, так, в поліграфії роздрукувала, але ось ці сердечка я проклею самостійно. Самостійно вибираю їх з золотої плівки, наношу сюди, відповідно прикріпляю китиці. Це не є дуже швидкісний процес, і тому кількість завжди на такі речі є обмежена. До речі, разом з Закладинками можна сформувати собі комплект читача. Вони всі будуть і закладинки просто, і комплект читача приходити в крафтових конвертиках з маленьким левчиком. Така у нас фішка. Але можна сформувати набір читача, тому що до цих закладинок я ще зробила ось таку листівочку. Це ось просто такий святковий котик, лінії для написання чогось, і я пропоную це використовувати наступним чином. Тобто ось ви вибираєте закладинку, берете ось цю листівку і вкладаєте їх в книгу. Відповідно, під час користування книгою, читання, ви можете на цій листівці щось записувати. Думки героїв, якісь там свої зауваження, цікаві слова. І потім цю ж закладинку можна і лишити в цій книзі, щоб коли ви повернулися, ви могли ось прочитати, які у вас були коментарі до книги. Якщо не любите писати в книгах, але хотіли б, ось такий варіант листівки-закладинки, він буде доречним. І тому я пропоную використовувати ось такий комплект. Також в цьому комплекті, до речі, можуть ще й бути наклейки, але наклейки можна <laughs> купити окремо. Це, знову ж таки, мої святкові котики. Ось такі матові великі наклейки, які можна наклеїти в ваш щоденник. І ще в моїй зимовій колекції останнім ідуть, звісно ж, бірочки, які ви бачили на коробочці. Так само два види з котиками. На одній можна написати ще якісь побажання, загадку, що є в коробці, ну, тобто щось святкове. І ці бірочки я продаю комплектом 4 штуки, плюс ось, власне, моточок нитки, щоб ви могли ось так само святково підв'язати якусь коробку чи конверт, який ви даруєте. Кількість бірочок, наклейок, всього-всього можна <laughs> збільшувати, бо це все, звісно ж, персоналізований продукт. І в моєму інстаграмі ви знайдете, по-перше, ви знайдете посилання на мій інстаграм під цим відео. По-друге, в моєму інстаграмі ви знайдете дописи на сторінці, де все детально описано. Тому, якщо ви з мого відео не дуже все зрозуміли, що там як комплектується, і цін я не називаю в відео, тому що все є в дописах, то, будь ласка, переходьте і кажу, знову ж таки, тираж <laughs> дуже обмежений, тому поспішайте. І також в цьому відео я би хотіла ще розповісти взагалі про ось це народження ось цих котиків, які з'явилися на різдвяній серії. Це все трапилося під час мого листопадового челенджу. Кожного місяця цього року я буду, ну і перейдеться вже на 2023 рік, тому що я з жовтня почала, я буду впродовж місяця робити якусь активність. У жовтні я знімала кожного дня книжкові відео, в листопаді я ось малювала кожного дня, а в грудні я роблю книжковий адвент. З 1 по 24 грудня я в своєму інстаграмі публікую різноманітні різдвяні книги для того, щоб створити атмосферу вам і собі, і, звісно ж, зробити вдалі рекомендації. Тому підписуйтесь і на мій особистий інстаграм.
І, власне, під час свого малювання в листопаді народилися і ці котики, які стали в основу моєї різдвяної колекції. До речі, мушу сказати, що загалом практика малювати кожного дня, вона є страшенно корисною, тому що це провокує нашу фантазію. Ми експериментуємо з матеріалами, не боїмося щось зіпсувати, бо це швидкий скетч на 2, 3, 5 хвилин, як вийде. І в моєму випадку це ще й було щось таке трошки терапевтичне. І сьогодні я з вами поділюся. Почну з того, що всі ілюстрації я потім вклеїла в свій скетчбук, тому що не всі в ньому малювала. Деякі ось, наприклад, ось тут лишила, які мені дуже сподобалися. І також я їх клеїла не по хронології. То як мені клеїлося, так клеїлося. Тобто мій скетчбук роблю, що хочу. І ось, власне, першу ілюстрацію це був фізаліс. Я досить таки старалася, воно вийшло класно, мала тоді час, було <laughs> тоді світло. І хотіла спочатку малювати все ось так пророблено, але потім зрозуміла, що це майже нереально. Їжаки в мене такі були ще. Чайнички. Це все я відношу насправді до пропрацьованої серії, тому що далі ви побачите. Експериментувала малюванням ручкою. Я насправді дуже люблю такого плану ілюстрації, але мені здається, в комерції їх складніше використовувати. Ну і ось, власне, ось ці мої котики, які потім стали в основу колекції. Тут ще зараз будуть... А, ні, ще не тут. 11.11, кавунчик, звісно ж. Дивіться, ось тут вже починається історія <laughs> «День без світла», я коментую. Ось тут в мене були замальовки, наприклад, 15.11, 90 ракет, ППО збило 70, слава ЗСУ. І я, знаєте, подумала, що взагалі було б класно реально впродовж року завжди малювати якісь малесенькі скетчі там на 10 хвилин і лишати якийсь невеличкий коментар про цей день, тому що, власне, ми живемо в такий страшний історичний час і, можливо, за скількись там років така річ буде для вас і для ваших нащадків дуже цінною. Ось це, до речі, не скетч, а ось основа, яка потім пішла на закладинки, тому що я стараюсь максимально використати всі свої елементи. Тут я малювала батарею, яка в нас є вдома. Так, в нас вдома червоні батареї. І рукавички дитячі, які на ній сушаться, один з таких <laughs> символів дитинства для мене. Знову різдвяні котики, ось цього взагалі ще ніде не використала, можливо, колись використаю. Ще котик, але цей мені не вдалий, і ця весна не вдала. Ось, бачите, я тут робила пори року. Ну, кажу, вдавалося, не вдавалося, я вирішила не загружати себе. Це мав бути такий швидкісний, максимально приємний челендж, і таким він і виявився. Котик в чашці також мені дуже подобається. Свічки, знову ж таки, нагадування про теперішню нашу реальність. Ось такі котики, знову ж таки, <laughs> з таким моїм коментарем. А тут котик гріється разом з рослинкою під фітолампою. Ось цей котик, який став моїм улюбленцем. Засніжена дівчинка з книжками. До речі, ось, мені здається, матеріалом цього місяця я обрала саме кольорові олівці і лайнери, мені було це неприємніше. І ось завершила я ось такою корзинкою набір художника. Найсмішніше те, що ось я намалювала останню ілюстрацію 30 листопада, і з того часу, а сьогодні вже в нас 10 грудня, я не малювала жодної. Ну, <laughs> Класика, але треба братися, тому що маю, ось скажу вам одну ідею ще зимових закладинок, зимової, так би мовити, колекції. І потрібно це втілити, щоб надрукувати, щоб потім відфотографувати, щоб потім вам запропонувати до продажу. Та, це все складно і потрібно робити наперед. І мені здається, що ось цей мій рік, коли я почала робити це в свою майстерню, він експериментальний. І я розумію, що теоретично ось зараз я маю вже починати готуватися до Пасхи, щоб потім в мене було купа всякого святкового контенту і на продаж, відповідно, в майстерні. Тому роблю висновки, бо в реальному часі це і складно, і нема тої швидкості, а при умовах світла це взагалі окрема історія. Що ж, я буду чекати, звісно ж, вас і в коментарях, і в своїй майстерні в Інстаграмі. До нових зустрічей! Скоро побачимось! Па-па!